Мій вішліст з магазину Eva. Ну що, погнали? Побачила я там ось такі блиски, просто це тепер в моєму вішлісту. Подивіться на ці свочі, там багато кольорів. Вау, я не знаю, що це за бренд, але це мені треба. Хочу спробувати такий спрей-фіксатор від Catrice. За цей консилер Wonder Match просто, я не знаю, розривається TikTok, тепер теж хочу його спробувати. Ось цей хайлайтер від Elen Pro, це якийсь вау, такий блиск. Хочу. Це треба, треба. Сподобалися такі шимерні рум'яна від The Balm, вони коштують 686 гривень. Я думаю, це занадто, але по свотчам це вау. Хочу якось протестити ось такі Juicy Bomb від Essence. Подивіться, який знайшла мило стік від Catrice. Тепер теж хочу це спробувати. На ці рум'яна від Holika Holika я дивлюся вже довгий час, мені вони дуже подобаються. Приваблює мене ось така тональна мус від Essence, цікава штука. Ось ця коректор Green називається, напевно, це якийсь праймер з SPF з таким зеленим підтоном, мені сподобався, класно зволожує шкіру. І наостанок показую ось такий кушон від Місаї, Місаї, не знаю, як правильно, класно лягає на шкіру, хочу спробувати. Ось таке відео у нас вийшло, робити другу частину. Пиши в коментарі.